вірний. Те, що того ранку побачив Ігор у сусідньому дворі, дуже схвилювало його. Маленький хлопчик, такого ж віку, як і він сам, зтьобав прутиком у цуценя, тягаючи його, його по саду за шнурок. Собача жалібно скиглило, падало, переверталася на траві, намагаючись стягати за своїм довгоногим учителем. Але той навмисно стрибав через кущі бігав поміж деревами, а цуценя, впавши на землю, котилося, ніби клубочок білих ниток. Серце Ігоря не витримало. Блідий, і стиснутими кулаками, він миттю перехопився через паркан і став перед хлопчиком. Нащо мучиш? крикнув він хрипким голосом. Покинь. Хлопчик, вражено блимаючи маленькими очима, зупинився. Цуценя, скориставшись цього, підпливло до ніг свого лютого господаря і лизнуло йому литку. Два хлопчики. Один рудий, мов сонце, якщо на нього дивитися у заковчене скло. Другий з чубчиком напуск. блідий і рішучий, стояли один проти одного, ладні щепитися у бійці. Та ось руді вії раптом затремтіли, вирухнулися, очі опустилися вниз. А чого його жаліти, коли він зайвий? Все одно завтра втопимо у діжці. Спитаю оно ну, мами. Ігор ковхнув слину. Що давило його за горло. Переступив з ноги на ногу, гнів його минув. І він же лагідніше сказав. Нащо ж його топити? краще віддай мені. Бери! погодився рудий хлопчик і подав Ігорові шнурок. Що мені жалко? У нас ще красивіші є, з великими вухами тарзон. Не себе від радості, Ігор підхопив на руки щеня, яке все тремтіло і тихо скигало, наче скаржилось на когось, кинувся до хвіртки та його раптом зупинив руди. Е, ні. сказав він і лукаво примрожив свої маленькі очі. Даром не дається, адже він не простий, а породистий. Що ж ти хочеш за нього? нетерпляче спитав Ігор. Він у цю хвилину ненавидів у цього пихатого мучителя. Що в тебе є? Ігор зам'явся. Справді, що ж у нього є? Він лише кілька днів, як приїхав з міста до тітки Олі. Всі його іграшки лишилися вдома. Лише дещо вдалося захопити, коли спішно збиралися на дачу. Перебираючи в думках те, що він захопив з дому, Ігор проказував пістолет з двома курками, червоний настільний телефон з поламаною мембраною, Тільки мій братик поламав. Тенісний м'яч. Не все це мені. Тоді забереш собаку, інакше не віддам, категорично заявив грудей і вихопив цуценя з ігоревих рук. Бо це не простий дворняжка, а породистий. Гаразд, почекай мене, я зараз, відповів Ігор. Він кинувся через паркан і за кілька хвилин уже знову повернувся. В руках у нього були іграшки. Бери, я згодний, сказав Ігор і поклав все принесене на траву. Схопивши туценя, він кинувся додому. І вже тоді, коли він був за парканом, сусіднього двора почалося. Як тебе звати? Це питав родин. Ігор охоче відповів: А мене тимком будемо гратися? Будемо, невпевнено мовив Ігор. Якщо тільки не будеш мучити тварин, так я ж його Чим бігати? виправдовувався Димко. Видно йому було соромно за свій вчинок. У мене остівні чи гніздо, і я не чіпаю яєчок. Хай собі лежать. Я тільки подивився кожну і поклав. Значить, подивився, все ж, строго спитав Ігор. А ти знаєш, що ластівка може відкинутися від гнізда, якщо там хтось полазить. Навіть лазити не треба. Он скільки буслів у селі, а на вашій хаті його чомусь немає. Як ти думаєш, чому? Бусли розумні птиці, вони знають людей. Тимко прикусив язика. Він вважав, що оцей дачник дурний, мов пень, коли він може віддати за паршивищеня всі свої іграшки. Але виявилося, що це зовсім не так. Звідки він дізнався, що дивком минулого року розорою величе гніздо, і хитрі птиці цього року вже не прилетіли сюди. Звідки він, міський житель, знає про ості принки, а Ігор вже отузився зі своїм туценю? Перш за все, він випросив у матері стакан молока і нагодував його. Потім Зібрав всі дощечки і цурупалки, які валялися біля хати, і зробив для нього хатку. Яка ж хороша та затишна хатка вийшла, Ігор навіть віконечко там приладнав. Якраз під руку потрапила квартирка, що лежала без діла. Намостив трави, чим'яко було спати його собаці. Як його назвати? Тимко казав, що ще звали його зайвим, бо вирішили топити. Але ця назва йому, але це ім'я йому не подобалося. Він мало чув казок від батька, що собака вірний друг людини. Як же вона може бути зайвою? Ні, це не підходить. Вірний, ось як він назвав Туценя. Вірний, вірний. Йому так сподобалася назва собаки, що він навіть засміявся. Вірний, вірний, покликав Ігор, але цуценя пригріти сонечко дрімало. Лише вуха, сторожко ходили, наче дослухалося, чи не йде сюди Рудий Тимко, щоб знову починати свої знущання? Минув тиждень і вірного вже не можна було впізнати. Шерсть його заблищала, вирівнялася, ноги витяглися і стало пружними і рідними. Лише вухо, як раніше, раніш, звісало, не самі очі, завдаючи копиту цю мяті. Та згодом праве вухо почало потроху трену до догори, коли Ігор кричав Вірний, взяти! Він вірний, страх, кидав далеко у річку м'яч. Вірний, повагавшись і проборовши страх, кидався у воду і швидко-швидко перебирав лапами. Він схопив зубами м'яч і не винесе його на берег. Та не тільки це міг робити вірно. Він навчився робити стопку, без дозволу відчіпав їжі і рвав пух коченят, як це робили інші собаки. Зранку, до пізнього вечора, Ігор не розлучався зі своїм цуценям, Ходив з ним до лісу, камінцю, куди манку посувалися зі сірниками чи сіллю, купатися на ріку, навіть в аптеку, якщо треба було щось принести для меншого братіка тільки. Вірний ночував у своїй затишній хатці, але кожного ранку, як тільки Ігор виходив з кімнати, що не завжди зустрічала радість радісне помакування хвоста, кидалася до ніг і качалася по траві. Так минав час, і Ігор був щасливий, оце маленьке цуценя так припало йому до серця. Коли одного разу вірно захворів і перестав їсти, Ігор за обідом сидів жорний і і мати, зрозумівши причину цього суму, сказала не подобається це все мені, Ігорю. Невже ти думаєш, що я візьму твого вірного в місто? Так що відкидай або віддай віддаймось. Мамо, благально промовив Ігор. Вірний не такий хороший, такий слухняний, хіба ти не бачиш? Мати розсердилася. Куди ти його візьмеш? На п'ятий поверх, щоб в хаті мені сину тхнуло, з шибривав за навістки? і не думай. І горсьяк так, поївши, захопивши для вірного і кілька лесих шматочків і у двір. Вже до самого вечора не відходив від І коли вірний видужав, і знову вони ходили у ліс, до річки. Хлопчик терпили селів і почав краще їсти. Але тільки зіткало, бачите, як її син захопився з цінями. Батько Ігоря працював на заводі і приїздив на дачу лише в неділю. Якось він, побачив, що ще син не відходить від собаки, сказав. Ану зараз перевіримо, що воно за пес. Вірний, на! Він високо підкинув шматочок ковбаси і вірний, зробивши стойку, спіймав його і вмиттю проковтнув. Молодець, задоволено промовив батько і посміхнувся. Ану ще раз, вірний, на, вірний і на цей раз не підвів. Ну що ж, наче нічого, собака, зірма і чудовий, похвалив батько. А ще хоробре у нього серце. Ігор аж засяяв увесь. О, він так кидається у воду, наче все життя плавав по морях і океанах. Найглибші місця йому ні по чим». Батько засміявся. Це ще не все. Ось моєму зараз екзамен влаштуємо. По вулиці якраз бігла якась чорна худа собака. Побачивши її, батько крикнув Вірний взяти! Вірний, напруживши ноги, весь витягся. Вуха його стали стороч, хвіст випрямився. Взяти вірний, ще раз крикнув тато. І тоді цуценя кинулась по підошками перкана і мужньо напало на чорного цуцика. Але тут сталося несподіване. Чорний цуцик, побачивши, що його атакує якась маленька собачка, зупинився, вишкірив зуби і загарчав. Вірний, вражений спокоєм і зневагою до нього, цього чорного пса впав голі черева і залишився. Най схопився за боки і поточився від реготу. Ось які ми хоробрі. Одне діло хапати м'ясо, зовсім інший йти убій. Але ж він ще малий, ледве не плакав від образи Ігор. Йому ж всього три місяці, ти ще його не знаєш. Тато погладив Ігоря по голові. І, продовжуючи сміятись, сказав заспокійно. То нічого, що здав позиції, але ж напав, уяви собі, кинувся у бій. Це вже добре. З цього дня тато, приїжджаючи з міста, Щоразу раз вірним і нишком кидав йому шматочки м'яса чи ковбаси. Тільки один тимко, спостерігаючи через паркан за вірним, сердито штурхав свого тарзана. Який, який чомусь завжди опускав хвіст, не вміг служити і ніяк не зміг навчитися робити хоч будь-яку стойку. Тимко сердився на себе, що віддав не, ту, не те цуценя, бо виявилось, що вірний кудись правніший собака, ніж його тарзан. Не раз Тимко, побачивши вірного на вулиці чи луках, кликав його до себе, підманював смачною кісткою, намагаючись затягти у двір. Але вірний тільки помахував хвостом. Але на вмовляння не піддавався. Тимко вже не руйнував гнізд. Хоч і кортіли часом, він навіть шпаківлю змайстрував і з допомогою Ігоря встановив її на найвищому бересті. Єдине, що його непокоїло, це вірний. Як він, Тимко, міг так, не про... міг так прогавити. Це ж треба бути зовсім дурним, щоб віддати таку чудесну собаку. Та ось скінчилося літо і настав час виїжджати з дому. Тато приїхав за ними на машині. Мама виносила з хати кастрюлі, примус. Навіть малий братик тільки допомагав батькам влаштуватися в дорогу. Тільки один Ігор сидяв біля машини, сумно поглядаючи на бікнула. А той все лачишся біля його ніг, наче прохавники кидати його тут, забрати з собою. І коли машина вже була вщед наповнена домашнім скарбом, і в багажник то лікове ліжко, батько подав команду сідати. Всі посідали, цілувавшись А Ігор все стояв, щоб він не збирався приїжджати. Ігоре, покликав батько, дорога далека, сідай швиденько. Мовчав. Тоді батько, висунувши з каши, сканує речі до весело і почується. І чого ти був би розквасив, тіткова буде добре доглядати твого вірного. А наступного літа ми сюди знову приїдемо. От зажурився козак до дивина Ігор мовчав. Серце густокотіло, душа повномніла, покиче вогнем. Він дивився невірного і не міг відірвати від нього погляду. Чого ж мовчиш? знову озвався батько. Чи ти вирішив остатися тут, дивина, яка ти бач? Ну, не віддай Тимкові Він догляне його. Бачиш, візи... Ба... бач, визирає о неділю. Видно, теж хоче взяти собача. Правда, Тимку? Тимко аж не Я вже давно говорив, щоб віддав. Крім того, він взагалі мій. Не... А я йому іншого подарую, на той рік. Чесне слово подарую. Найкращого. Я йому пальцем не вдарю, не бійся, Ігоре. Я вже не такий, і ластівок не будуть чіпати, і кусуків. Чесне піонерське!» Ні, раптом сказав Іван. Ні завжди не віддам тобі вірного. Хай краще в тьоті!» Він кинувся до сутсняти і в його за шию, припав лиця до гвозди шерсті. Тетя Оля заспокоїла племінника обіцяючи нема ти вірного. Тобі нічого не чув. Ривучку підвівся, і заплакав, на сів у машину. Забув мотор, курява заставила і тільки улігся на шляху пил, як через паркан перестрибнув Тимко, схопів вірного і перекинув його у свій двір. Тетя Оля була в хаті і не бачила цього. Тимко торжествував. Він надів на тусеня шнурок, повів його до вишні, щоб прив'язати. І тут сталося те, чого ж ніяк не чекав Тимко. Вільно сіпнув за шнурок, гризнув Тимка за руку і вихором викотився з двору. Він щодуху мчав по вулиці, нюхаючи землю, де ще залишилися сліди машини, яка повезла кудись ігоря. Вірний біг швидко, опустивши морду до землі, пристрибуючи через вибоїни і калюжі. Йому стало жарко, схотілося пити, але він не міг зупинитися. Щоб сьопнути з калюжі, він поспішав, висунувши язика. Вірний біг степовою дорогою, часто дихаючи і пильно стежачи, щоб не збитися шляху. А Ігор, забившись у куток, Забившись у куток машини гірко плакав. Він не був рюмсу, як казали всі меншого братіка тольку. Але тепер, коли вперше в житті сталося таке горе, він не міг втриматися. Сльози самі лилися з очей, а з груди виривався стогін. помітивши стан сина, тато занепокоївся. Оце так діло, Ігорю, перехилився він до заднього сидіння. Ти яка причина? Дивина? Що ж тут робити? Він, не гля... він глянув на матір, яка ж мінилася в лиці, переживаючи за сина, знову сказав сумно і гірко Диви нас, скажу вам, якби не п'ятий поверх, зітхнула мати і погладила сина по голові. Ігор виглянув через заднє віконце і раптом скрикнув Він, він, дивіться. По шляху у вірний, здіймаючи легку хмаринку пилу, він мчав вперед, де раптом зупинилася машина, яку він так довго доганяв і яка везла найкращу у світі людину, Ігоря.